А потом детей тупо учат стрелять. Это очень удобно, потому что еще раньше в школе их научили ненависти к Украине, которая якобы хочет уничтожить мифический народ Донбасса. Их уже приучили считать украинцев фашистами, нацистами, их уже научили использовать слова «каратели», словосочетание «живая сила противника», их уже учат ненависти к США, Европе, по большому счету, ко всем. Зачем мелочиться? Это такой удобный возраст, когда детей можно научить почти всему, чего захочется. Сьогодні 1 червня, День захисту дітей, і наш перший блок. Я вітаю вас, з вами Тетяна Гончарова. Будемо розпочинати з того, що будемо говорити про проблеми дітей Донбасу. Я зараз в студії знаходжуся не сама, зі мною журналіст Олена Русінова, Радио Эра Фм. Лена, тебе вітаю, привітайся зі слухачами нашими.
Так, всіх вітаю, я тут.
Да. Я зараз процитувала фрагмент статті інформаційно-аналітичного сайту Петра Мазепа за лютий 2017. Там, зокрема, описувалася історія, що 400 тисяч маленьких жертв оголтілої пропаганди знаходяться на Донбасі. Ти зараз будеш розповідати, ти була на події про дітей, які не живуть на окупованих територіях. Але є діти, які продовжують жити на окупованих територіях, діти, які міняють свідомість. Ми трохи згодом про це поговоримо. Давай почнемо з твоєї інформації.
Ну, насправді в мене сьогодні було більше світла така подія, приємна, тому що дітей з території, які біля бойових дій знаходяться, де їх школи розташовані, вони там живуть, вони сьогодні приїхали до Києва не вперше, в принципі, тому що подія така, це проект, скоріше, інтеграція через діалог, вона відбувається не вперше, десь в четверте.
Так.
Приблизно приїжджають діти зі Сходу, наприклад, з Попасної, з Лисичанська, ну, тобто з таких ось місць, і вони спілкуються з дітками, які навчаються в Києві, в Харкові, в інших містах України, з різних регіонів.
Скільки загалом дітей ти сьогодні побачила, і вони побачили одне одного?
Я не скажу точну цифру, але приблизно, я думаю, десь декілька сотень, ось 200, можливо.
А, тобто їх було багато. Це не 20 обраних дітей заради галочки.
Так, їх було багато. Ні, це багато дітей, в принципі. Вони спочатку дійсно стоять групами, скоріше, тому що як діти вони хвилюються, але потім вони між собою інтегруються, спілкуються, знаходять якісь спільні теми, шкільні, скоріше, не проблематичні, а скоріше те, що їх цікавить, там ЗНО майбутнє або якісь екзамени, іспити в школі.
Угу. Ти з ними поспілкувалася, так?
Так, я поспілкувалася, і що цікаво, я ось питала, чи змінилося щось в їх планах, можливо, на майбутнє. Що цікаво, один хлопчик мені взагалі сказав, що він майбутній міністр оборони.
Ага.
Тобто така в нього вже, так, амбіційні в нього були думки.
Самовпевненість.
Я пропоную ось послухати дітей. Там була також дівчинка, яка переїхала до Харкова з Луганська.
Всі дуже питали, як з житлом, ви, напевно, його втратили, а як рідні, тому що бабуся живе в Луганській області, слава Богу, там війни немає, але ці переживання, неможливо доїхати через дороги, через блокпости. І діти питали, як, що там. Зрозуміло, ти кажеш те, які є. Вони не упрекають, вони навпаки підтримують. Такого немає, що там тикають пальцями, кажуть, ось ти переселенець.
Я вважаю, що перш за все потрібно створити боєздатну армію, яка у разі якоїсь загрози буде стояти не ззаді своїх граждан, а спереду.
Ось бачиш, тут дівчина зізналася в тому, що не тикають пальцем, не кажуть, що ти переселенець. Але ще минулоріч медіа активно писали про історію луганського хлопчика, ця дівчинка з Луганська з ДЦП, якого побили в одеському санаторії, і тоді його називали вата, сепаратист, ще іншими образливими словами. Мені сподобалася позиція мами Ірини, яка тоді сказала, давайте не будемо сюди примішувати політику. Тобто позиція матері, як на мене, вона була правильна, але позиція дітей, які наслухалися цього від батьків, це була минулорічна історія. Ми незабаром поговоримо з автором статті, зокрема Юліаною Скібіцькою, яка нагадувала і про цю історію з більш свіжою. Тепер продовжуємо з тобою.
Так, але ще мені що цікаво, дуже, ну, це страшно, не страшно, коли 16-річний хлопець каже про те, що треба нарощувати армію, щоб вона стояла перед громадянами, а не за ними.
Так.
Тобто він, напевно, бачив якусь ситуацію в житті, коли...
Це, Лена, страшно. Діти не мають про це говорити. Звичайно, це страшно, тому ти й вагаєшся сказати страшно чи не страшно. Страшно, з іншого боку, що людина вже навіть планує, він є певним таким людиною, яка розуміється, як воно має бути, але це страшно. Діти мають думати про ЗНО і про майбутнє, і про свої плани.
Так, ну а дітей цих сьогодні, які були ось біля будинку вчителя київського, їх зібрали педагоги, вони зібрали таку асоціацію вчителів історії та суспільних дисциплін. І ось один з представників, Петр Кендзьор, він зазначив, що вони цілеспрямовано не роблять такі заходи академічними або ось там патріотичними. Вони більше збирають дітей для того, щоб вони розважились трохи, погуляли столицею, дізналися про це. І головна мета, щоб вони отримали позитивні емоції, повезли їх з собою додому. І чому вони повезли їх з собою додому, ось про це розкаже Петро Кендзьор.
І ми знаємо, що це вони розкажуть і своїм однокласникам, і найголовніше, ми також маємо таку цільову аудиторію і стараємося з нею якимось чином комунікувати. Це ті діти, які залишилися по ту сторону. Це відбувається різними шляхами. Дитина розказує, де вона була, які вона враження має. Це відбувається тим, що ми готуємо тут в Києві відео, такі маленькі, прикольні, і вони ці відео поширюють в соціальних мережах серед своїх друзів. Певним чином це працює.
Отже, певним чином це працює, так?
Певним чином це працює. Він каже про те, що діти спілкуються зі своїми друзями, які залишилися якраз на окупованих територіях.
Угу.
Але попри ось ці всі чудові заходи, проблема нікуди не зникає і є сумна статистика. Я не хочу її озвучувати, я хочу, щоб її озвучив уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Він розповів у телефонній розмові мені ось статистику, скільки загинуло, скільки поранених. Я пропоную його зараз послухати і потім дещо ще розповім.
І на сьогоднішній день ми маємо 68 дітей, які, на жаль, загинули за час агресії. Ми маємо 186 дітей, які отримали поранення. Ми маємо майже 2000 дітей, які стали сиротами в результаті військового конфлікту. І майже 240 тисяч дітей, які внутрішньо переселені особи. Поки буде йти агресія, статистика не може покращуватися. Дійсно, ми бачимо поранення дітей. Вчора обстріляли табір дитячий. Слава Богу, дітей там не було, але все одно обстрілюються ті території, саме соціально важливі об'єкти.
Слава Богу, на якихось територіях дітей немає, але я знову-таки посилаюся на видання Петри Мазепа, і на початок 16-го року 400 тисяч дітей проживало на окупованих територіях, а ви маєте знати, що це більше, ніж населення Ісландії і Багам. Тобто 400 тисяч дітей, яких зараз виховують і вчать абсолютно по-іншому. Також я обіцяла, що на зв'язку з нами буде журналіст Юліана Скибіцька, і в березні цього року для видання «Апостроф». Юліано, ти вже з нами на зв'язку?
Да.
Да, привіт. Я не буду приховувати перед слухачами, що ми з тобою знайомі. Я стежу за усіма твоїми статтями і, зокрема, звернула увагу на цю статтю. Ти описувала проблеми дітей-переселенців. Ти згадувала в тій статті минулорічну історію луганського хлопчика з ДЦП. Скажи, будь ласка, за рік, на 2017-й, ситуація змінилася? Чи дітей з Східної України так само травлять, називають ватою, сепаратистами? Яка ситуація в школах?
Ну, дело в том, что какой-то статистики, которая бы говорила о том, как происходит эта ситуация с детьми, ее нет, но можно выделить какую-то тенденцию отношения к ним, и, к сожалению, она не меняется в лучшую сторону.
Угу.
То есть, во-первых, нужно понимать, что есть детский буллинг, который распространяется не только на детей-переселенцев, но и распространяется на просто детей, которые слабее.
Так.
И специалисты, волонтеры, психологи, они говорят о том, что в этом случае даже не нужно отдельно выделять, что это переселенцы, они просто оказываются слабее, и поэтому другие дети этим пользуются.
Ага. Але, зокрема, в твоєму матеріалі за березень для «Апострофа» ти спілкувалася з координатором нічної гарячої лінії Ольгою Красновою, і вона сказала, що переселенці частіше розповідають про дитячу жорстокість.
Да, это так и есть, и помимо детской жестокости есть и другая проблема. В 2015 году я общалась с Ла Страдой по другому материалу, по проблеме домашнего насилия, которая тоже из-за АТО, соответственно, стала больше и выше.
Угу.
И дети, естественно, страдают в первую очередь. То есть они страдают не только от того, что происходит в школе, не только от того, что не могут найти какой-то общий язык со сверстниками, но и от того, что происходит в их семьях. Это могут быть как переселенцы, так и те семьи, в которых мужчина вернулся из АТО, и, соответственно, у них там начались какие-то проблемы. Такое тоже есть. И они мне рассказывали, что дети часто звонят на горячую линию и говорят о том, что вот...
Самі діти? Самі діти телефонують.
Что-что?
Самі діти телефонують.
Да, звонят именно дети и рассказывают истории из разряда «вот мои родители поругались, я не знаю, что делать». Они постоянно ругаются, они там чуть ли не дерутся, и психологи на этой горячей линии, они рассказывали мне, что вот так через детей у них получалось мирить семьи, получалось как-то приводить в порядок все, что там происходило. То есть вот есть как бы две основных проблемы.
Угу.
Это психологическое состояние в семье, которое, естественно, влияет на детей, и, соответственно, проблема общения со сверстниками, проблема вливания в коллектив, потому что у переселенцев она, естественно, гиперболизируется.
І я зараз, у нас 3 хвилини лишається, тут знаходиться Олена Русінова, яка вже кілька років поспіль стежить за тим, як працює проєкт «Інтеграція через діалог», тобто дітей з неокупованих територій, але з зони АТО привозять до Києва, як відбувається спілкування з тими дітьми, які переїхали і живуть тут, в Києві, переселенці. Але є ще одна проблема – отих 400 тисяч, які живуть на окупованих територіях. Я знайшла ролик так званого Міністерства інформації донецьких сепаратистів. Я хочу, щоб ми зараз втрьох і всі наші слухачі послухали фрагменти того, чому вчать дітей на окупованих територіях. Перший фрагмент.
Представляющая собой прямоугольную пластинку высотой 15 мм и шириной 19,5 мм с рамками в верхней и нижней частях. Вдоль основания колодки идут прорези, дети. Внутренняя ее часть обтянута тканью трехцветной, черно-сине-красной, в соответствии с расцветкой государственного флага Донецкой Народной Республики.
Юлі, тобі питання, хоча на це питання має відповідати держава. Як ти вважаєш, Елена, тобі питання, мені теж питання, нашим слухачам. Що ми маємо робити для цих дітей, які живуть на окупованих територіях і які вчать ордени так званих ДНР, ЛНР, як виглядають, з чого вони робляться?
Ну, я не знаю, мне кажется, детям просто нужно давать максимум возможностей в Украине на неоккупированной территории.
Угу.
То есть нужно показывать, что, ребята, мы вас здесь ждем, вы можете поступать в наши вузы, вы можете поступать в наши школы, мы открыты к вам, мы готовы вам помогать.
Просто есть проблема, вот если брать этот текст в апострофе, про который мы говорим, о том, что от переселенцев, в принципе, устали.
Так. Угу.
Есть такой момент, к сожалению.
Угу.
Вот. И с этим тоже нужно как-то бороться, потому что идет четвертый год этого конфликта, и переселенцы в любом случае как бы не заканчиваются, и эта ситуация наверняка скоро не разрешится.
Але колись переселенці були новиною, так, а зараз вони стали ніби новиною застарілою, хоча, слід сказати, за кожною новиною про переселенців стоять живі історії, живі люди і живі діти.
Ну, конечно, то есть волонтеры говорят примерно так. Переселенцы воспринимают как каких-то дальних родственников, которые приехали погостить и остались навсегда.
Угу.
И это не особо нравится.
Ліно, ти згодна? Ти згодна з тим, що слід дійсно дітям, які бодай знаходяться тут, нагадувати про те, що ви потрібні? Діти, які приїхали сьогодні, вони відчули себе потрібними?
Так. Я думаю, вони відчули, нагадувати, і мені здається, не треба ні в якому разі, якщо їх навіть там навчають, і коли, не якщо, а коли вони повернуться ці території, щоб їх за це не булили, як то кажуть, за те, що вони вивчали ці ордени.
Да. І є ще третій ролик так званого Міністерства інформації донецьких сепаратистів, тобто ще один. Давайте послухаємо.
А тебе сколько лет?
13 років дівчину вчать стріляти. Звичайно, це фрагменти, не вчать кожну дитину стріляти. Між тим, Юля, ось такі історії. Скажи, будь ласка, коли ти писала свою статтю про дітей-переселенців, ти звертала увагу на цих дітей, які лишилися на окупованих територіях?
Да, наверное, не так, как на тех, которые переехали, но, честно говоря, там, по моему опыту общения с подростками в сети, которые сейчас живут на оккупированных территориях, честно говоря, я бы не сказала, что они все тотально поддерживают ДНР.
Угу. Угу.
Мне кажется, есть надежда на то, что они понимают, что происходит. У нас вообще очень умные подростки в стране, и они разбираются во многом. И вот такие пропагандистские какие-то уроки, я сейчас не говорю про стрельбу, потому что мне это очень сложно комментировать, но пропагандистские уроки, они понимают в основном, что это полная ересь и что это на самом деле неправильно и играет в минус так называемой республики, которая
Бачиш, цікава інформація. Є інформація ще у Олени, Олени Русінової.
Так, ну дуже страшно, коли їх вчать в школі, але ще страшніше, ось, наприклад, правова коаліція «Справедливість заради миру на Донбасі», вони зареєстрували на початку ще конфлікту 80 випадків залучення дітей до збройного конфлікту зі сторони бойовиків і навіть 10 зі сторони Збройних сил України. Оце найстрашніше.
До речі, філософ і політтехнолог епохи Відродження Ніколо Макіавеллі казав: не намагайтеся уникнути наслідків власної бездіяльності, цього ще нікому не вдавалося. Навіщо зараз його цитую? Тому що, що ми робимо для тих дітей, які живуть на окупованих територіях, слід сказати, що ми маємо анти їх зомбувати, ми маємо кричати всюди про те, що там відбувається, І правильно сказала Юліана Скибицька. Юліана, дякую, що вийшли до нас на зв'язок, що ми маємо їм показувати, ви нам потрібні. На цьому закриваємо цю тему. Проте, якщо у вас є думки, ви знаєте, що робити для тих дітей, 400 тисяч, які лишилися на окупованих територіях, яких вчать ненавидіти весь світ, пишіть нам на ефір @radioera.com.ua. Зараз Ангеліна Білоус з черговим випуском новин.